Всім привіт! З вами Родіон, і сьогодні ми приїхали в поля на розкидання добрив. Ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, лишайте коментарі. Це допомагає нам у просуванні нашого україномовного контенту. Ми з вами поговоримо про норму внесення, про продуктивність дрону, про культуру, на якій ми працюємо, і як це все відбувається. Поїхали! Йдемо з агрономами, заходимо в лінію і будемо дивитись, розставимо коробочки і подивимось, на як, наскільки якісно розкидає дрон. Тому що ну, на глаз воно нормально, але глазна технологія, вона така не завжди є точною. Тому зараз перевіримо, наскільки рівномірно розподіляє е, аміачну селітру дрон. Ходімо з нами. Зараз вносимо, ну це вже другий день, а, але ми зараз Вовою покажемо, Володя, це вже скільки закрили ми сьогодні. Покажи параметри, з якими ми літаємо, Володя. Ми вносимо сто двадцять кілограмів на гектар, бачите, у нас навіть підписана аміачна селітра. А, швидкість ротора у нас тисяча триста обертів, швидкість польоту десять метрів на секунду, висота десять ми ставимо. Яка в нас ширина захвату, Володь?
п'ятнадцять метрів. Да.
п'ятнадцять метрів у нас. Яка продуктивність виходить, скажи нам?
В середньому
Тут уже видно дванадцять і чотири гектара ми закрили. Це де скільки ви зробили?
десь за години дві.
За дві години десь дванадцять гектарів. шість гектарів на годину плюс-мінус. Ну, плюс переїздики і тому подібне.
Орієнтовно, так.
Всього розкинули вже тонну чотириста. Ну, непогана кількість, непогана.
Це на цьому сегменті. Ми вже на, на інших сегментах.
Да, це на цьому сегменті. Ну, поле велике. сто гектарів тут, сто гектарів тут. Це ми їх два накриваємо, двісті чотири гектара, здається, е, по коноплі. Що, запускаємо дрон, Володь?
Да.
Тут, бачите, на такому полі, е, коли дрон за виліт, скільки робиш за виліт, Володя? нуль чотири десь, да?
За виліт, за виліт нуль три, нуль тридцять п'ять гектара. Залежно скільки засипаємо в бак. Буває максимальну дозу п'ятдесят кілограм, буває трошки менше.
Скільки він по факту пролітає з міжрядка і п'ятнадцять? Метрів триста, чотириста і все, назад.
двісті з чимось метрів.
двісті з чимось метрів.
Тобто двісті метрів на ширину п'ятнадцять, виходить у нас тридцять соток.
Ну, бачите. В середньому за день, я думаю, там шістдесят гектарів реальна цифра, Володя, да? За десять годин.
Залежно, залежно від полів, від підвезення, від переїздів, я думаю, що до шістдесяти гектарів повинні, повинні робити одним дроном.
Звісно, з тракторами ми не потягаємось, але і на цьому полі, якщо порахувати ви, витоптування, це десь буде порядка, ну, на двох полях дванадцять тисяч доларів тільки витопче а, розкидач, якщо заїде трактор з розкидачем. Тому що він, відповідно, в колію не попаде, а, і вигідніше, відповідно, наняти дрони і зробити це дронами.
Вчора за день у нас пускався дощ чотири рази, але ми працювали, під дощик розкидали селітру.
Чотири рази.
Я думаю, для даної культури це взагалі супер.
Обов'язково приїдемо сюди, коли воно буде а, вже повише, готове. Бачимо наглядно, як дрон вносить селітру аміачну. Зараз розкидає, подивимось по коробочкам, який результат, покажемо вам. Ось така краса. Як ви бачите, по кадру селітра розкидається достатньо рівномірно, а агрономи задоволені цією рівномірністю і тим, як покриває дрон поле селітрою, то в цілому, кажуть, результат непоганий.